В наступні три дні в Україні не обійдеться без опадів. У багатьох областях країни йтимуть дощі, грози, гримітиме грім та зніматиметься сильний вітер. Як то кажуть, осінь вступає в свої права. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, п'ятнадцятого вересня, сильні зливи йтимуть у Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій та Одеській областях. Також незначні дощі очікуються на Волині, Закарпатті, у Івано-Франківській, Чернівецькій, Рівненській, Житомирській та Миколаївській областях. На решті території країни буде сухо та малохмарно. Вітер в цей день поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Холодно в цей день буде у західних областях. Там вдень всього від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. На всій решті території буде тепло від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів. Вночі очікується від плюс десяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, шістнадцятого вересня, значні дощі, можливо з грозами, пройдуть на Закарпатті, у Івано-Франківській, Чернівецькій, Одеській області та в Криму. Також короткочасні дощі очікуються на Волині, у Львівській, Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій та Миколаївській областях. На решті території без опадів та переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер шквальний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря у західних областях ще більше впаде. Там вдень всього від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. На решті території країни від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів. Вночі очікується від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У вівторок, сімнадцятого вересня, опади майже повністю покинуть всю територію країни. Лише невеликі дощі пройдуть на Закарпатті, у Івано-Франківській, Чернівецькій областях та в Криму. На решті території країни буде переважати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер все ще буде шквальний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура у західних областях від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. На решті території від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!